Знайомтеся, це парковка біля Верховного суду України. Кожна з цих автівок коштує десятки тисяч доларів. Сьогодні тут проходить засідання Ради суддів України. В останній момент місце проведення змінили, тому показати, хто на який приїхав, наша знімальна група не змогла. Однак з порядку денного засідання вже зрозуміло, чим сьогодні стривожені служителі нашої Феміди. Питання номер один – забезпечення суддів службовим житлом.
З 7612 суддів, головним розпорядником коштів по судам, яких є ДСА, 1308 суддів потребують поліпшення житлових умов і забезпечення їх службовим житлом. Тобто кожний шостий суддя. Крім того, якщо дивитись на відповіді тих суддів, які надійшли на запити Ради суддів України, по деяких судах у нас майже кожен другий суддя потребує забезпечення службовим житлом.
В законі України про судоустрій і статус суддів матеріальне забезпечення нашої Феміди і у державному і у місцевих бюджетах проходить окремим пунктом. І стаття 132 цього закону з 2010 року гарантує суддям службове житло.
Після призначення на посаду суддя Конституційного суду України, Верховного суду України, Вищого спеціалізованого суду, апеляційного, місцевого суду, який потребує поліпшення житлових умов, забезпечується службовим житлом за місцем знаходження суду.
За 5 років з податків українців службовим житлом забезпечено понад 80% суддів різних рангів. Крім того, з кожним роком, згідно цього ж закону, мінімальний оклад суддів збільшувався.
Посадовий оклад судді місцевого суду встановлюється у розмірі 15 мінімальних заробітних плат, визначених законом, що запроваджується поетапно. Вище зазначений оклад встановлюється з 1 січня 2015 року.
Додайте до цієї суми надбавки за стаж від 15 до 80%, наукові роботи, ранг судді і порахуйте середній дохід служителя української Феміди. Однак, як мед той ложкою, невиконання закону України про забезпечення суддів службовим житлом самі судді беруть під особистий контроль.
Питання забезпечення службовим житлом є нагальним не тільки в судах першої апеляційної і спеціалізованих інстанцій, спеціалізованих судах, но є потреба і забезпечення суддів службовим житлом в вищих судах. Запропонувати Державній судовій адміністрації строк до 1 травня, вважаю, що 6 місяців – це достатній строк, підготувати та представити для затвердження Радою суддів України положення про порядок забезпечення суддів службовим житлом.
Навіщо півроку давати, тим більше всім нам відомо, що вже є новий проект закону про судоустрій, статус суддів, де це питання буде вирішено по-іншому, якщо всі читали ми проекти ці. Там і в порядку, який затверджується Кабінетом міністрів України, а не ДСА. Інший варіант, як сказала Людмила Василівна, щодо кредитування пільгового. Ну, до 1 червня 2015 року це питання взагалі відпаде необхідність в розробці цього порядку.
В разі, якщо закон не буде виконано, Рада суддів має право на офіційне пояснення від Мінфіну і може зі скаргою звернутися до Верховної Ради. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».